І сьогодні я хочу вас познайомити з практикою, з технікою, яка може поліпшити ваш емоційний стан, ваші відчуття, незалежно від того, де ви знаходитесь. Ну, я не дарма сказала, що я травмотерапевт, тому що люди, які зазнали якогось негативного травматичного впливу, вони мають таку особливість, що вони почуваються тривожно, почуваються наче в небезпеці, незалежно від тих обставин, де вони знаходяться. І ця практика, яку хочу показати, це саме та практика, яку ми застосовуємо до того, як почати розмовляти з людиною чи консультувати її, аби допомогти їй почуватися краще, почуватися безпечніше. Ця вправа так і називається «Безпечне місце». Аби її виконувати, вам потрібно знайти зручне місце зараз, фізичне зручне, щоб ви могли сісти, а може ще напівлежачи, це буде навіть краще, розслабитися і далі не потрібно дивитися на екран. Достатньо стежити за моїм голосом і стежити за тими образами, які будуть виникати під час мого голосу. Тому що ця вправа – це керована візуалізація, і головний ефект йде за рахунок налаштування психіки на те, що я буду промовляти. Отже, ви зараз розташовуєтеся так, аби почуватися зручно, можна відкинутися на спинку стільця або напівлежати, або навіть повністю лежати там, де ви можете це зробити, приплющити очі. Можна виконувати з розплющеними очима, але головне стежити не за мною, а стежити за тими внутрішніми образами, які будуть виникати. Перш за все, зосередьтесь на власному диханні, на вдиху і видиху. Зверніть увагу, як при видиху ваша грудна клітка розширюється і наповнюється прохолодним повітрям. При видиху вона звужується, і тепле прогріте повітря виходить назовні. Вдих, видих.
Вдих, видих. Спробуйте уявити собі місце, де ви могли б почуватися добре і безпечно. Це може бути реальне місце, наприклад, з вашого дитинства, десь на природі, або у вас вдома, або будь-яке інше місце, яке малює ваша уява. Коли ви перемістились в це місце, зробіть глибокий вдих, видих. Роздивіться навколо, що вас оточує, які предмети, яке освітлення, кольори, форми, яка температура, вам тепло чи прохолодно. Можливо, ви відчуваєте якісь звуки, які саме, які запахи ви можете відчути. Це ваше безпечне місце, і ви можете знаходитися в ньому так довго, як ви того бажаєте. Це місце наповнює вас відчуттям балансу, психологічного добробуту, комфорту. Ви можете повертатися до цього місця кожного разу, коли ви того потребуєте. Коли ви готові покинути своє місце, зробіть глибокий вдих, потягніться, як після сну, Тихенько посміхніться, розплющіть очі, можна трошки розтерти долоні. Як ви себе почуваєте? Я вітаю вас знайомством з вашим безпечним місцем. Ви можете переміститись в нього в будь-який час, коли побажаєте. І в будь-який час ви можете почуватися комфортно та безпечно.